Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні була на базарі, купила ось такої рибки. Хотіла купити якоїсь обрізної рибки червоної, хотіла сьомги, а це купила, я не знаю, як вона називається, що це за рибка, чи то форель, чи то не знаю, що це за рибка. Червона та й червона. Хотілося зробити мені такого, засолить для бутербродів обрізної рибки. Так я вагалася, думала купити чи хребтів та пошкрябати їх, чи ось такої. Ну, це такої купила, то зараз я її ось так пообрізаю на такі філе і засолю просто. Просто засолю такими невеличкими кусочками, щоб готове було на бутерброди. Напишіть мені, будь ласка, як ви робите. І чи взагалі так робите, чи може готову купуєте. А я оце так зараз повирізаю філе. Взагалі люблю рибу. Літом люблю карасі звичайні, а взимку люблю в'юни, яких немає. Зараз не ловляться в'юни. Взимку люблю в'юни. Почистила я рибку, складаю в мисочку. Я ось поклала трішки лимону. Лимон я люблю. В рибі дуже люблю. Викладаю я сюди рибку. У мене десь пів кілограма. Тепер кладу я сюди з обережністю, бо сіль же зараз така, знаєте, сіль не сіль, буває або солона, або не солона. Чайну ложку солі я сюди кладу. Може, це мало, але я завтра покуштую, якщо малувато буде, то ще добавлю. І, виходить, пів чайної ложки цукру. І оце гарненько зараз перемішаю і поставлю, хай маринується. У мене вона ще трішки наче не розмерзлася, ну нічого. Потім я лоточок перекладу. Ось так, хай вона сік пустить. І оце така в мене буде рибка. Завтра я покуштую і перекладу гарненько в лоточок, складу і накрию, і вона буде стояти. Можна заморозити її, вже буде готова вам на свята. Рибка хай просоліває, а я сьогодні пекла хлібчик гречаний із висівками, і овсяного борошна додавала, такий гарний вийшов хлібчик, не кришиться, це 100%. Рецепт я напишу хліба, якщо захочете, то спечете. А я вже не витримала, ось зробила такий собі бутерброд. Плавлений сирок, рибки поклала із хлібчиком. Дуже смачно. Риба, як кажуть, ще сира, але смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!